Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії, безумовно, підтримує всі законопроекти, спрямовані на запровадження масштабних програм з енергомодернізації житлово-комунального господарства. Адже той рівень непідйомний абсолютно цін і тарифів, які ми сьогодні маємо, він якраз і пов'язаний в тому числі і з тим, що ми використовуємо надзвичайно багато енергоносіїв, що ми зимою опалюємо повітря, труби гріють сніг, замість того, щоб будувати сучасні котельні, як це в усьому світі робиться, замість того, щоб запроваджувати масштабну енергомодернізацію країни, реконструкцію котелень, реконструкцію теплотрас, утеплення під'їздів, вікон, дверей тощо. Тобто ми цей законопроект будемо підтримувати. Але водночас у нас, користуючись нагодою, що присутній віце-прем'єр-міністр, який відповідає за житлово-комунальне господарство, у нас питання. Ми працювали в робочій групі, представники нашої фракції, по зниженню тарифів. І ми побачили, що є можливості знижувати ці тарифи. Я питаю, коли уряд піде назустріч нашим вимогам, коли уряд піде назустріч мільйонам українських громадян і нарешті почне запроваджувати програму зниження тарифів? Ми вимагаємо від уряду реальних кроків, спрямованих на зниження тарифів за житлово-комунальні послуги. Ми вимагаємо від уряду внесення до парламенту законопроекту, який дасть можливість проіндексувати, збільшити зарплати і пенсії для мільйонів українських громадян. Ціни на ліки ростуть, на житлово-комунальні послуги ростуть, на продукти харчування ростуть, а зарплати і пенсії реально знижуються. По першому кварталу 2015 року перевиконання бюджету 21 мільярд гривень. Віддайте ці гроші на підвищення зарплат і пенсій, віддайте ці гроші на реальне зниження тарифів, і люди вам подякують. Вимагаємо!